Отже, починаємо торги. Для того, щоб розпочати торги, бажаючий піднімає реєстраційний номерок, але так, щоб ліцитатор бачив.
У Коломиї організували благодійний аукціон «Артефакти мужності», на якому представили понад півсотні лотів. За словами ведучого аукціону, мистецтвознавця Тараса Косовича, це деталі боєприпасів, речі російських окупантів, картини і прикраси.
Це є роботи в основній своїй кількості є світлі роботи, є дуже енергетично потужні. І, без сумніву, той такий момент, що тут представлені роботи як е, молодих мисткинь, які про себе ще не заявили, але це не знімає з того, що їхні роботи є менш цікаві. І є досить такі європейського рівня художники, як, от, наприклад, Катерина Каркадим, як Марта Базак, як Микола Яковина, як е, Мирослав Ясінський, Василь Андрушко, Захарчук Роман. Тобто це такі імена, які звучать, які вони були би окрасою любого аукціону.
Один із учасників аукціону – художник Лев Чопенко. Чоловік розмалював для публічних торгів тубус. Автор каже, що намалював на ньому квіти життя. Такі заходи, на його думку, є нагадуванням того, що війна зрештою закінчиться.
Ці снаряди колись перегниють, так, і на них виростуть квіти, їх поглине там земля і так далі. Я вважаю, що треба показувати те, що ці снаряди все-таки підуть в небуття і, і все-таки відродиться життя.
Орест Чопенко – відвідувач заходу. Каже, часто донатить на армію, але рідко відвідує благодійні заходи. Сьогодні прийшов підтримати батька художника та воїнів, які теж беруть участь в аукціоні.
Тому що потрібно підтримувати наших військових, тому що хороший тил, тоді і спереді буде все нормально. Ну, тобто нас захищають, а ми їх підтримуємо. І тоді це командна робота, і тоді ми виграємо. От я так рахую.
Благодійний аукціон організувала Коломийська міська рада, повідомив начальник управління культури і туризму Станіслав Баланович. З його слів, захід проводять на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади та сімдесят сьомого окремого батальйону територіальної оборони сто другої окремої бригади.
Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. Сімдесят сьомий йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил.
За словами військовослужбовця сімдесят сьомого окремого батальйону Т Р О Михайла Вовка, запити захисників стають з кожним днем війни все більшими, тому така підтримка їм необхідна.
Запити, скажімо так, з форми перетворилися вже в запити в ті самі дрони, які сто тисяч плюс коштують, в засоби радіоелектронної боротьби, які теж коштують великі, великі кошти. Ці запити ми постійно подаємо і Слава Богу, що люди все-таки знаходять в собі і внутрішні ресурси, і фінансові ресурси продовжувати допомагати.
Заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи десятої окремої гірсько-штурмової бригади Віктор Пекарський каже, що такі заходи потрібні як військовим, так і тим, хто перебуває у тилу.
Дуже багато населення бачить, відчуває, що війни немає. Кафешки, ресторани, прогулянки, мирне життя. Тому треба постійно нагадувати. Це дякуючи нашим Збройним силам, нашій, в тому числі і нашій бригаді, є можливість, щоб тут було більш-менш якось так, що більш-менш мирне життя.
Начальник управління культури і туризму Коломийської міської ради Станіслав Баланович повідомив, що окрім аукціону, найближчими тижнями міськрада організує ще кілька благодійних заходів на підтримку воїнів.
Ми поставили собі амбітну ціль зібрати шість мільйонів гривень за період оцей святкування і відзначення державних і місцевих свят до середини вересня. Хто сьогодні купить, йому це вдома буде нагадувати, якою ціною його спокій дається. І це такі, тому ми, власне, і хочемо, щоб можна не залучати суспільство, а суспільство має бути включене в цей процес і розуміти, як це відбувається, і що це коштує, і як, якою ціною ця перемога здобувається.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.